Шановні колеги, я хочу сьогодні приділити вашу увагу декільком питанням. Перш за все, я хотів би зробити презентацію, яка така є програмною презентацією, яка підсумовує результати 30 років наукових досліджень і 20 років запровадження нових методів підготовки ресурсної бази вуглеводнів. Ну, сьогодні багато виступів було і в першу чергу я би сказав про програмні виступи, які звучали з боку Державної геологічної служби, з боку газовидобування, НАК «Нафтогаз». І так, значить, я би хотів звернути вашу увагу на питання, які стосуються продовження видобутку і нафти і газу на території України. І тут треба поговорити про деякі проблемні питання, які сьогодні у нас існують. Перед тим, як я озвучу ті висновки, до яких я сам прийшов, я би хотів деякі визначення зробити. Любий пошуковий процес, який починається, і пошуково-розвідувальний процес, його елементом нафти і газу є так званий комерційний поклад вуглеводнів. Суть цього терміну, він полягає в тому, що існує деякий ізольований об'єм простору середовища, в якому повинні бути виконані ряд умов для того, щоб цей об'єм представляв собою поклад вуглеводнів і забезпечував комерційний видобуток цих вуглеводнів. Ну, основні такі параметри, які він повинен володіти, це пористість, це газонасичення і це проникність. Якщо ці три параметри вони більші, ніж деякі критичні значення, відповідно, в цей момент ця порода може накопичувати і транспортувати вуглеводні із середовища до пробуреної свердловини. Ну, але цього ще недостатньо для того, щоб ця порода була комерційно продуктивною. Необхідно, щоб вона мала необхідні дреновані запаси, які зберігаються в цій породі, і, відповідно, при початку видобутку вона повинна забезпечувати достатній початковий дебіт для нових свердловин.
Відповідно, з позицій комерційних покладів виділяється два типи свердловин. Це комерційні свердловини, які закінчуються отриманням комерційних припливів вуглеводнів, і вони є комерційно привабливими сьогодні для видобутку. І є так звані <clears throat> сухі свердловини. В англійській мові це звучить як dry hole, вони навіть не називаються свердловинами, називаються суха дірка або пуста дірка, значить, які на сьогоднішній день є комерційно невигідними для видобування. І ясно, що основна задача любого процесу пошуків, розвідки полягає в тому, щоб закартувати цей комерційний поклад з максимально можливою достовірністю, з тим, щоб розбурювати цей поклад розбурювати його з мінімальною кількістю сухих свердловин. Якими параметрами характеризується комерційний поклад? Так як я вже сказав, це ізольований об'єм. Якщо б він був не ізольований, відповідно, у нас була б утічка вуглеводнів, і ми не могли б його в подальшому видобувати. І таким чином, якщо взяти породи, умовно, комерційного покладу і всі решта породи, то їх між собою розділяє 3D-контур комерційного покладу, який, в принципі, розділяє все середовище на дві частини. Одна нам цікава з точки зору видобування нафти і газу, а друга, в принципі, нам не є цікава. І задача наша кінцева якраз знайти, де знаходиться такий поклад, і визначити його параметри. Ну, для подальших моїх розповідей буде важливо ще два додаткових параметри, таких як площинний контур комерційного покладу. Ну, це звичайна проекція на денну поверхню кожного конкретного покладу, яких може бути декілька, і вони можуть між собою перекриватися. І є об'єднаний площинний контур, який у нас виникає в випадку, коли у нас декілька комерційних покладів між собою перекриваються і утворюють таке пересічення, і ми можемо їх оконтурити загальним контуром. Значить, як я вже сказав, основні параметри комерційного покладу – це пористість і вуглеводневе насичення. Значить, і тільки коли ці два параметри одночасно задовольняють принципу, що вони є більші, ніж деякі критичні значення, тільки в цьому випадку у нас виникає комерційний поклад. Значить, для того, щоб його картувати, необхідно мати фізичний параметр, який би залежав від цих двох параметрів, і ми його могли дистанційно вивчати геофізичними методами. Таким параметром є густина породи, в яку безпосередньо входять як пористість, так і насичення, і від них безпосередньо залежить густина нашої породи.
І якщо ми тепер візьмемо, як ми сказали, що є у нас комерційна порода, в якій пористість завжди більше критичного і насичення більше критичного, то ви всі прекрасно розумієте, що якщо у нас порода є продуктивна або комерційна, представляє породи комерційного покладу, то вона буде завжди легшою. Якщо ми будемо пробувати важити її на вагах, густина цієї породи буде меншою, ніж густину вміщаючих порід. Це є прямий пошуковий признак, який покладений в основу от цієї нової парадигми, парадигми по картуванню місцезнаходження комерційних покладів. Із всіх геофізичних методів є один з методів, який рішає цю задачу, тобто задачу картування неоднорідного будови середовища, це гравірозвідка. І єдиним об'єктом, який нам треба вивчити, це нам треба створити так звану геологічно змістовну 3D-модель фактичної густини породи, яка була б узгоджена з всім наявним комплексом геологічної інформації, починаючи від сейсмічних даних, свердловинної інформації, і без сумніву це повинно бути гравітаційне поле, тобто породи повинні бути збалансовані з точки зору гравітаційного поля. На сьогоднішній день існує дві парадигми, скажімо, існує стандартна або діюча парадигма пошуково-розвідувальних робіт на нафту і газ, яка базується на принципах нафтової системи. Ви всі прекрасно її знаєте, і вона характеризується п'ятью основними елементами. Це зрілість материнської породи, шляхи міграції вуглеводнів, колектор, вибачаюсь, значить, колектор, наявність колектора, пасткові умови і наявність покришки. Вона так само, її задачею є пошуки і розвідка іменно комерційного покладу, але якщо ми подивимося на етапи реалізації цієї стандартної парадигми, то ми побачимо, що, значить, комерційний поклад у нас виникає тільки на п'ятому етапі, і до того, як він виникне, ми повинні пройти такі основні етапи, як пошуковий процес буріння пошукових свердловин, потім іде буріння розвідувальних свердловин, і тільки після того, як підрахунковий є зроблений підрахунок запасів, ми переходимо конкретно до комерційного покладу. До чого це приводить? Це приводить до того, що час введення в експлуатацію нових об'єктів розтягується на декілька років, до 5 років, і, відповідно, велика кількість свердловин буриться, ну, для того, щоб вивчити геологічну будову, але не для того, щоб видобувати нафту і газ. Це породжує низку обмежень цього методу, і основним обмеженням цього методу це є кінцева низька фактична ймовірність геологічного успіху, тобто мала кількість комерційних свердловин, які буряться в У сьогоднішніх умовах. Ми пропонуємо іншу нову парадигму, яка базується на тому, що ми чітко розуміємо, що нашим об'єктом пошуків і розвідки є безпосередньо комерційний поклад, який характеризується набором параметрів, тобто це його просторове положення, пористість, вуглеводневе насичення, проникність, щільність запасів, яка міститься в цьому покладі, видобувні та загальні запаси та дебіт для нових свердловин. І от якраз ставлячи цю задачу, ми переходимо безпосередньо на самому першому етапі до картування цього покладу і, як наслідок, буріння вже свердловин не по принципу вивчення геологічної будови, а по принципу розкриття цього комерційного покладу в оптимальних умовах. Що нам дає такий підхід? Він нам дає безпосередньо можливість картувати поклад вуглеводнів, зменшує суттєво невизначеність, так як у нас лишається тільки один невизначений параметр, це є фактична густина породи, забезпечує вищу фактичну ймовірність геологічного успіху і, що саме головне, що застосування цієї нової парадигми дає можливість повернутися до старих і запустити нові нафтопромислові проекти, включаючи проекти пошуків комерційних покладів нового типу та на значних глибинах, про що сьогодні говорили наші колеги. Тепер я би хотів поговорити про той реальний успіх, який досягають сьогодні компанії в світі і в Україні, для того, щоб ми розуміли якби ту відправну точку, де ми сьогодні знаходимося в межах так званої традиційної парадигми <clears throat> розвідувальних робіт на нафту і газ. Значить, професор Colorado School of Mines, професор Мілков, опублікував статтю, де на основі опублікованих даних він провів аналіз результатів буріння 506 свердловин в різних регіонах світу. Це Мексиканська затока, Нідерланди, Норвегія. Таким чином, я хочу, значить, професор Мілков опублікував статтю, значить, в якій він приводить на основі цих даних інформацію, що на сьогоднішній день в світі рівень успішності геологічних робіт складає 52%. Тобто із 100 пробурених свердловин 48 свердловин буряться для вивчення геологічної будови і не націлені на видобування нафти і газу. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що за останні 30, і це він теж робить висновок, що за останні 30 років цей коефіцієнт успішності він не збільшився, незважаючи на запровадження новітніх технологій, вивчення сейсмічними методами геологічної будови.
Таким ж самим, значить, і іншим прикладом успішності розбурювання буріння комерційних свердловин я хотів привести дані по розбурюванню в Україні найбільшого сьогодні комерційного нового родовища, це Кобзівське газоконденсатне родовище, базуючись на двох публікаціях. Одна Михайла Мачужака, друга Сергія Кривулі, в якій в одній з публікацій наведена карта прогнозу положення комерційного покладу за даними 3D-сейсморозвідки, а на другій це є карта літологофаціальна схема продуктивного горизонту. Як ви бачите, ділянками 1 і 5 показані ділянки невідповідності між моделлю покладу за даними 3D-сейсморозвідки і тою реальною літологофаціальною обстановкою, яка є в продуктивному горизонті Кобзівського газоконденсатного родовища. Ми провели аналіз, підрахували просто ймовірність успіху розміщення свердловини, розміщення тих свердловин, які були пробурені на Кобзівському родовищу. І ми бачимо, що із 68 свердловин, які були пробурені на всій території Кобзівського родовища, 35 тільки свердловин виявились продуктивними, що показує нам знов-таки ту ж саму успішність, тобто 52% свердловин тільки були пробурені, і вони дають сьогодні, дали комерційний газ. Всі решта свердловин пробурені були просто для вивчення геологічної будови. Значить, якщо ми візьмемо тепер іменно контур безпосередньо, який відповідає по сейсмічним даним наявності колектора, і подивимося, скільки ж продуктивних свердловин було розміщено в межах цього контуру, то ми бачимо успішність 64% і тільки 31 свердловина були пробурені. Це підтверджує, що рівень успішності, який сьогодні є в Україні, він абсолютно аналогічний рівню успішності, який є в світі, і те, що масове застосування сьогодні 3D-сейсмічних робіт, які, ну, всі, в принципі, компанії розглядають як панацею для вирішення їхніх задач, значить, не дають можливості ні рішати задачі в умовах класичних резервуарів, і тим паче не дають можливість рішати задачі для пошуків об'єктів неструктурного типу, літологічно екранованих і інших нових типів об'єктів, сланцевого газу, <clears throat> газу щільних колекторів і інших, які, в принципі, сьогодні стоять, і практично всі доповідачі звертали на це увагу, але ніхто не говорив, як їх шукати, як забезпечити їх розкриття буріння. Використовуючи ту нову парадигму, про яку я говорю, яку ми розробили, ми вже 20 років застосовували її на різних ділянках, на ліцензійних ділянках різних компаній. Мова йде про державні і приватні компанії, і всього за цей час, значить, на 27 ділянках було пробурено, після того, як були зроблені відповідні прогнози положення комерційного покладу, було пробурено 84 свердловини, в яких було проведено 174 випробування. Таким чином, ми отримали можливість розрахувати так званий ймовірнісний коефіцієнт або ймовірність успіху і ймовірність того, що наперед люба пробурена свердловина може бути отримана як комерційна. Як ви бачите, ці роботи були виконані для всіх регіонів України, це мається на увазі і схід, і захід, і південь. Глибини сягали від 3000 метрів до 6,5 тисяч метрів для Дніпро-Донецької западини. Це якраз регіон застосування нової парадигми, де ми картували до буріння свердловин, картували положення комерційних покладів і в подальшому аналізували результати буріння для того, щоб оцінити ймовірність того, що комерційні свердловини можуть розташуватися іменно в межах закартованих нами комерційних резервуарів. Як я вже сказав, червоні точки на схемі позначають площі, де були виконані нами роботи, а чорні – це є пробурені свердловини, які були пробурені після того, як ці роботи були закінчені і передані замовникам. Яку успішність ми <clears throat> отримали, коли ми порахували її для пробурених свердловин? Ну, зрозуміло, що із всі свердловини, які були пробурені на цих ділянках, їх можна розділити на 4 класи. Це клас А, Б і С і Д. Значить, клас А і С. Клас А – це є свердловини, які були пробурені в межах прогнозних контурів, і вони дали продукцію. Клас С – це свердловини, які були пробурені в тих же контурах, але продукції вони не дали. Клас Б – це свердловини, які були пробурені за межами контуру, і вони виявилися сухими, таким чином вони були передбачені в нашій моделі ще до їх буріння, їх можна було просто не бурити. І клас Д – це свердловини, які були пробурені за межами закартованих контурів, але вони дали продукцію. Проаналізувавши наявні дані, ми прийшли до слідуючих висновків. По-перше, із всіх 84 свердловин тільки 67% свердловин були комерційними. Таким чином, 33% свердловин були знов-таки пробурені сухими, і їх можна було не бурити. Тобто на кожні 100 свердловин на сьогоднішній день видобувні компанії України бурять 33 сухих свердловини. Значить, якщо ми взяли всі свердловини, які були пробурені в межах тих контурів, які ми картували до буріння, і співставили їх з результатами буріння, виявилося, що 86% свердловин, які дали продукцію, були безпосередньо розміщені в цих контурах. Таким чином, тільки 14% свердловин залишились некомерційними, сухими. І це якраз є важлива цифра, вона показує, що якщо бурити свердловини безпосередньо в контурі цих покладів, ми приходимо до можливості збільшити на 19% успішність і зменшити на цю ж саму суму кількість непродуктивних свердловин. Важливо зрозуміти, що якщо тепер подивитись на свердловини, які були пробурені за межами прогнозних цих комерційних покладів, то тільки 36% закінчилися відкриттями, тобто отримали комерційний приплив, а 64% були сухими і передбаченими. І таким чином вони так само могли б не буритися, можуть не буритися, а можна їх відразу переключити на буріння інших продуктивних комерційних свердловин. Ця статистика, яку я показав, вона стосується імовірності того, що люба наперед задана свердловина, якщо вона буде пробурена в межах нашого прогнозного контуру, вона дасть комерційний приплив вуглеводнів. Але нова парадигма дає можливість не тільки прогнозувати положення для свердловини, вона дає можливість прогнозувати і в глибинному розрізі, в який конкретно комерційний поклад, на якій глибині буде продуктивним, а який буде непродуктивним. От співставлення всіх результатів випробувань свердловин, яких було виконано 174, як я вже казав, в цих свердловинах, ми побачили, що із всіх випробувань, які були проведені компаніями на своїх свердловинах, тільки 43% закінчились відкриттями. Значить, 77% випробувань вони були проведені, але і передбачали компанії, що там буде продукція, буде газ, але, на жаль, він не був отриманий. От що цікаво, що якщо розглянути всі випробування, які були виконані в межах спрогнозованих нами, закартованих комерційних покладів, то вже 79% цих випробувань вони закінчились комерційними відкриттями. Відповідно, якщо взяти всі випробування, які були проведені за межами, це, я ще раз хочу сказати, це випробування класу Б і класу Д, значить, тільки 16% з них закінчились комерційними відкриттями, а 84% були сухими. Тобто вони були оці 84% були спрогнозовані і передбачені до буріння цих свердловин.
Значить, в цьому аспекті ми маємо збільшення ймовірності успіху при бурінні свердловин до 37% і маємо можливість до буріння визначити, до якої насправді глибини треба бурити свердловину, відмовитись від буріння свердловини до максимальної глибини з надією, що потім десь на якомусь горизонті буде отриманий промисловий приплив, <clears throat> і тоді вже ця свердловина буде комерційна. Хоча насправді це може бути досить неглибокий горизонт і не на тій глибині, до якої буриться свердловина. Іншим важливим параметром, який необхідно знати і розуміти для того, щоб віднести свердловину до потенційно комерційних, є початковий дебіт свердловин. В межах нашої парадигми є можливість прогнозувати початковий дебіт для нових свердловин, базуючись на встановлених нами статистичних залежностях між початковим дебітом, отриманим в свердловинах, та двома різними параметрами. Перший параметр – це густина породи, другий параметр – це щільність комерційних запасів вуглеводнів. По 11 свердловинам, по яким нами був зроблений прогноз, нам вдалося оцінити похибку такого прогнозу, яка по співставленню з результатами конкретно освоєння свердловин і їх співставлення з прогнозом показала, що коефіцієнт кореляції між тим дебітом, який ми прогнозували, і тим дебітом, який був фактично отриманий, складає 92%, і рівень довіри, на 95% рівень довіри показує, що ця похибка не перевищує 18%. Значить, я би хотів тепер провести мислений експеримент. Якщо ми побачили, що ми маємо можливість реально збільшити ймовірність буріння комерційної свердловини, провести такий експеримент. Тобто, припустимо, що ми взяли і всі 84 свердловини пробурили би з вами в межах тих контурів, які ми спрогнозували. Ми не потратили з вами більше грошей, ми потратили рівно стільки, скільки було раніше потрачено. Значить, у нас є баланс, тобто у нас є 12 свердловин, які були пробурені за межами з продукцією, це свердловини класу Д. Але коли ми перенесли от ті сухі свердловини, які ми пробурили, які були пробурені за межами прогнозних резервуарів, ми переходимо, що ми не тільки покриваємо ті продуктивні свердловини, які були пробурені за межами цих контурів, але ми ще додаємо додатково ще додаткових нових 16 комерційних свердловин. Тобто, не витрачаючи ні копійки грошей, ми в балансі получаємо плюс 16 додаткових свердловин. Що це нам дає? Це нам дає, значить, можливість збільшити прибутковість бізнесу і І от якщо взяти середній статистичний на сьогоднішній день видобуток по трьом різним регіонам, я маю на увазі схід, захід і південь, ми переходимо до висновку, що якщо б це було зроблено, ми б отримали з вами приблизно 520 тисяч метрів кубічних на добу додаткового видобутку, що становить 156 мільйонів на рік і півмільярда доларів. Тобто це є результат застосування нової парадигми іменно в грошах. Це вже не питання геології, а питання, яку прибутковість дає застосування нових підходів, які дають збільшену ймовірність відкриття комерційних покладів новими комерційними свердловинами. Без сумніву, при прийнятті рішення про проведення бізнесу сьогодні всі геологи базуються на схемі імовірнісного аналізу, в межах якої на прийняття рішення бурити чи не бурити свердловину впливає один тільки параметр – це прибуток, який компанія може отримати від буріння свердловини. Ми взяли стандартний приклад, який наведений на сайті Американської асоціації нафтогазових геологів, який показує, що при бурінні пошукової розвідувальної свердловини застосування сейсморозвідки є економічно доцільним для зменшення ризиків тільки при умові, що вартість цієї розвідки вона становить там 50% від вартості буріння сухої свердловини. В інакшому випадку нема взагалі змісту проводити сейсмічні роботи. Застосування комплексу сейсмічних і нашої нової парадигми дає можливість нам збільшити, як ви бачите, ймовірність успіху з 50%, яка є для просто буріння свердловини без інших методів, до 86%, що збільшує прибутковість цього буріння на 47%. Відповідно, сьогодні буде бурити свердловина, в найближчому майбутньому буде бурити свердловина на морі, і ми безпосередньо проаналізували успішність такого проекту для буріння найглибокої свердловини вартістю 160 мільйонів доларів. Так от, застосування нової парадигми дає можливість нам в два рази збільшити прибутковість такого бізнесу. Нафтовим компаніям на сьогоднішній день дуже потрібен видобуток, але ще більше їм потрібно достатньо видобувних запасів і менший ризик буріння сухих свердловин. Як я вже сказав, сьогодні це 48% або навіть більше від пробурених свердловин. Значить, практичне застосування запропонованої нами парадигми вирішує ці всі проблеми. Перше, це ризик буріння сухих свердловин знижається на 30% до 14%, тобто всього 14 свердловин із 100 <clears throat> пробурених залишаються сухими. Збільшується кількість додаткових комерційних свердловин та сукупний видобуток на 20% до початкової кількості та вартості цих свердловин.
Значить, і очікується прибуток, очікуваний прибуток зростає на 47% для неглибоких розвідувальних свердловин і 118% для глибоких, я вже не переключаю. Саме головний висновок – це те, що в цій новій парадигмі ми відмовляємося від буріння пошукових і розвідувальних свердловин, а починаємо бурити зразу експлуатаційні свердловини в умовах, де найкращі умови для зберігання вуглеводнів і отримання максимального прибутку. І ми гарантуємо, що 86% цих свердловин, які будуть пробурені, стануть комерційними. Дякую всім за увагу.